Всім привіт! Давайте турнірити. Це у нас уже четвертий день. Сьогодні, мабуть, буде важко. Оборона без змін. Це дуже добре. До речі, на мене мало нападають. Щось я не спокуслива, блін, кіпріот. Мабуть, так і буде. Хотілося б більше взяти зелених, але немає. І четвірку хочу зробити жовту. І трійка зелену хочу. Добре, нехай буде так. Трохи комбо. Можна кристал зробити. Ну, добре. Це цей мегаміньйон якби не лупив. Так, ну тоді нехай зробимо, зроблю так, щоб тоді можна було це задиспелити. Ну, якщо, звичайно, вийде, так, а ну себе трохи вище підняти. По кому бити оце, га? Блін, трохи телефон є, їздить. Так, так, так. Синіми халепа. Тут трійка є одна там. Я тоді хочу, нехай таким чином, хоча б попробувати збити того мегаміньйона. Він не захотів. Ну, нехай так. <clears throat> Четвірка зелених. Тут щось забагато в мене зелених. А синіх мало. Нехай так. Пу-пу-пум. Сумно. Я тут скоро о, якраз всі б'ють. Я думала, я встигну раніше це все зробити. Це мій провтик, тому що мені треба було блокувати пізніше. Це вгатив. Ну, нехай в того знову стукну. Нехай так. Цей просто виносить мене своїми тичками.
От моя перша поразка. Все через те, що я зарані блокувала. Я думала, я встигну. Ну, на жаль. Треба було не спішити. Так. Гормек. Ну, тут повинно бути легше, тому що все-таки червоний центр, у мене троє синіх, два лікаря. Знову зелений кристал. Так, починається все схоже, так як і в попередньому бої. Так, що можу сказати? Та давайте кувыркну. Кувыркну. Хотілося б по Кедману. Так, у них ще бафи ці висять. Тоді давай тебе. Жовтий кристалик, але ми трохи не зарядилися. Як це боляче. Кедман вмер. Хоча б стрічок, якби собі хоч якийсь там випустив, чи що. Ні, просто взяв і вмер. Так, пахне заливним сьогодні у мене днем. Отак зроблю. Не вмерло, не вмерло. Чому? Стійкість. Зелених уже нема сенсу збирати. Але Кедману й не вистачило. Ти в цьому костюмі? А, ні. Ну, добре, нехай я його, що він мені кабана не зачистив. Трохи мені не вистачає знову на заряд вчасно. Мабуть, грімі не зарядиться. Ні. Кабан. Чому я? Я ж Сонько трохи-трохи не дожала. Так, тепер, тепер, тепер якби вбити кабана. Можливо, грімами вистачить, а можливо і ні. Ні, не вистачило. Нам по чотириста прилетить. п'ятсот три, ну багато. А ходів у мене є три, та? Ну, за три хода я його не вб'ю. Блін.
Добре, пощастило, вбила. Сонька його, думаю, то раптом не вб'є. І що мені потім з нею робити? Потім ти сиди і плач. Забагато зелених. Прям дуже багато зелених. А в мене нема кому бити. Так, добре, тут успіх. Ну, були в певні моменти, що я думала, що і тут буде розбив. О, знову Гормек, контра, ну, в принципі, все так само. Тут ніби оборона поки що, здається, не такою сильною. Синіми сумно. Можна тут сині пошукати. Нема. Ну, блін, знов телефон рухнула сильно. Ну, тоді, тоді, тоді будемо зараз отримувати від Гормека. Добре, що він не на альфа був. В кого бити оце? В того не вдарив, бо там контра. Центр не хочу дуже відкривати, але нехай. Буду тоді вже дужче в центр бити. Тоді, нехай так. Де мої сині? Що таке? Що це таке? Другий тапок у мене і не так, третій вже тапок, і в мене замало синіх. Йому не вистачило. Скільки у тебе ХП? тридцять дев'ять. Треш. Пане, вам пора на відпочинок. Так, Сонька, давай не вбий нікого мені. Собака, ти скажена. Ну за що? Щось сьогодні в мене не йде. В Кедмана та ні один же стрючок не вилізе, щоб продовжити йому життя. Синіх нема, зелених трійка під кіпріотом, таке собі задоволення. Пу-пу.
Він не вмер. У мене сьогодні війна була така досить для мене невдала. І я бачу, у мене і, і турнір такий же ж самий, в принципі. Трійка синіх, ну то мало, зелених куча, а мені вже зелених збирати нема сенсу. Десь би то і робити би і нейтрально, але, блін, нема де. Зараз можуть мені поховати соньку. Угу. <laughs> Другий раз, другий раз бив за сьогодні. А це ж тільки третій тапок. Я не знаю, як це називається. Повний провал. Називається сіла турнірити не в той час. Зараз тичкою доб'ють. Я відмовляюсь так турнірити, я не хочу. Так, добре, далі. Я тільки що програла. Чому мені дають синього, цей, сильного цього? Я не хочу турнірити <laughs> більше. Ну, нехай тут заберу. І тут. Мабуть, не зарядяться у мене від двох синіх камінчиків. Можна підтягнути на всякий випадок сині. Так. Звичайно, що тобі мало. Тепер мене зарядяться гріми чи ні? Хто мені скаже? М? Контра. Як вона дратує мене, ця контра. І той же не вбився. Ах. Нема слів, одні емоції.
Ну, хоч і вбився, це вже добре. Зараз в мене сині мої повідпадають. Жовтий, жовтий, ну йому не вистачить. І зараз вони не задиспеляться, чи то й не, за, не заблокуються. Та й не захотів. Зараз мені гріма доб'є. Пу-пум, пу-пу-пум. Скільки в тебе буде ця контра? Дуже погано, що ця контра не знялася. Чотири хода. Що я буду з нею робити? Ну от що я зроблю з цією контрою? Не задиспелилась. Якого фіга? У мене тут уже нема шансів. Нейтральних ходів так-то, ну таке, мало. Він зараз вийде з нірвани <clears throat> і стукне. Ядро в нього на максимумі. І оця його контра мені дуже подобається, що вона ніяк не зніметься. Зараз буде таке горіння. Ну, він його майже вбив. Горіння немає, але, але дуже боляче. Нарешті знялась контра. Йому все одно, в принципі. Що я там била? Ну, йому дуже це мало шкоди принесло. <laughs> Я сьогодні... Я не знаю, що в мене сьогодні. Не знаю, що зі мною не так. Ну, турнір у мене не йде зовсім. Я думала, в мене вийде зробити цей турнір без викупа, але бачу, що ні. Можна зробити четвірку зелених. Не дуже би то хотілося, тому що в мене основний наголос все-таки на сині, а їх мало.
Угу, кристала не буде. Сумно. <clears throat> Дуже сумно. Одна трійка тільки синіх на даний момент. Можна зробити кристал. Mm, не буде кристалу. Блін, їй не вистачило. Ага-га-га-га. <laughs> Їй не вистачило. І там буде скоро Келайл, яка буде робити мені смаження. Два по три синіх мені теж не вистачить. Гормек, гормек. Хочу якось і в гормека стукнути гарно, але йому то буде до одного місця. На жаль. Тоді буду підтягувати зелені. Угу, вони самі підтягнулись, так? Да? Ніфіга сі, на трьох лягло горіння. Це прям, це прям багато, як на мене. Враховуючи, що все-таки мульти і вітражні, і то, ну, то прям обідненько. п'ятнадцять. Вистачить їй одного жовтого камінчика. Тому що там той синій можна було би скласти. Блядь, я не так зробила. Я не так зробила. Чому? Я думала зовсім по-іншому. Чому я так зробила? Хто мені скаже? Чому? Я не розумію. Таке відчуття, ніби щось сьогодні е, настільки зі мною не так. У мене сьогодні ліво-справа е, міняється місцями. Так, ну що можу сказати? Попробувати цю добити.
Світло з'явилося. Раніше повинні були в п'ять увімкнути. Я хотіла скласти трійку синіх. У мене нема слів. Я збиралась скласти трійку синіх. Чому в мене цей стався місклік, я серйозно не знаю. Ну, добре, хоч так. <laughs> Капець. Це останній бій. Останній. Три розбива за сьогодні. Три це просто. Це провал, як на мене. Топ один чомусь. Двохтисячне місце, ну... Ну, можуть мене скинути, звичайно, але побачимо, що то воно буде в останній день. І тепер мене головне таке мене питання буде завтра, чи мені робити викуп? Бо я його не хочу робити. А якщо буде день турнірний так само, як і сьогодні, то, по-перше, його і нема сенсу робити. Ну, будемо дивитися по ситуації. Все, всім до камня, всім пока-пока.